Так, заходимо в однокімнатну квартиру. Тут є зона для взуття, для особистих якихось речей. Тут гардероб на верхній одяг. Ось так виглядає вона при вході. Встановлений кондиціонер. Тут ванна кімната, туалет, унітаз вірніше, рушникосушка, е- душова кабіна, пральна машина. Все новеньке, щойно встановлене. Ось тут у нас кухня-студія, стіл, крісла, кухонний набір, варильна поверхня, холодильник. Ну і ось тут передбачено місце для дивану, журнального столику і е, телевізора на стіні. Ось такі вікна, які роблять цю квартиру дуже світлою, дуже комфортною. Так, гардеробна кімната особистих речей. Досить простора. Ну і ось такий варіант. Красива, затишна квартира, однокімнатна. Спальня, кухня, студія, туалет, гардероб, ну і місце для вітальні або зони відпочинку.